Про мобілізацію загалом і в Росії, і в Україні, кого, як, скільки треба мобілізовувати. Зараз будемо говорити з Євгеном Диким, військовим аналітиком, екс-командиром взводу батальйону «Айдар». Він доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Доброго дня, пане Євгене. Ну от дедалі активніше лунають ці заяви про можливу мобілізацію у Росії. Давайте, якщо можна, з цього почнемо. Зокрема, от директор стратегічного об'єднаного штабу Канади, генерал-майор Пол Превост, він от сьогодні чи вчора заявив, що так само варто очікувати нової хвилі мобілізації. Не сказав скільки, але раніше наш Генштаб називав навіть цифри, що може йтися десь там про сімсот тисяч. Наскільки це, скажімо, підйомне завдання для росіян? Ну, як загалом буде реалізовано цей процес, на вашу думку?
Е, ну, мені здається, що ми з вами е, відстали від життя в цій дискусії. Справа в тому, що сьогодні в нас двадцять перше вересня. одинадцяте вересня датований наказ міністра оборони Росії Шойгу е, про додатковий набір двохсот тисяч людей. Тобто ми говоримо, чи буде в них мобілізація, так перепрошую, вона вже йде. От, е, інша річ, що цифри, як бачите, не сімсот тисяч, не чотириста п'ятдесят, як поки озвучували, е, теж, е, а двісті тисяч. І це виглядає реалістично. Справа в тому, що ми пам'ятаємо минулу осінню мобілізацію на Росії. Е, тоді вони офіційно оголосили про набір трьохсот тисяч. В реальності спробували набрати чотириста-чотириста п'ятдесят. Е, набрали, але на цьому мобілізаційна система тоді фактично колапсувала. Тобто виявилося, що вони можуть набрати чотириста тисяч людей, а їх нема де навіть фізично розмістити, їх тоді розкидали там в наметах по лісах взагалі. Е, ну не кажучи вже про те, що розмістити, це ж тільки перший крок. Їх далі треба одягнути, їх далі треба нагодувати, мінімально чомусь навчити, але головне, їх треба структурувати в відділення, взводи, роти тощо, дати цьому всьому командирів, а потім видати зброю, а потім посадити на щось, що може їхати. А бажано, щоб це щось ще було броньоване і стріляло. От, так от, власне, виявилось, що чотириста тисяч вони тоді практично не проковтнули. От система реально тоді колапсувала. Вони вирішували питання тим, що, по-перше, частину значну цих людей прямо взагалі з цих наметів у лісі відправляли на фронт, взагалі минуючи полігони, минуючи навчання, хоч якесь навчання. От, ну, а решту розтягнули в часу. І от ще тоді наша розвідка, наш ГУР ще тоді оцінив, власне, що саме одноразова їхня здатність до мобілізації, не плутаємо це із загальним мобілізаційним резервом. Але от саме одноразова здатність набрати і якось освоїти гарматне м'ясо, в них приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч людей. І от повний цикл мобілізації цих людей займає приблизно, е, ну, взагалі-то до шести місяців, але мінімально чотири місяці може, може пройти з моменту роздачі повісток до появи перших з цих людей на фронті.
От, тобто чотирьох-шестимісячний цикл, двісті-двісті п'ятдесят тисяч людей верхня планка за раз. Інша річ, що таким чином виходить, що вони можуть такі мобілізації проводити приблизно раз на півроку. От, і от ми, за, ми зараз бачимо, що реальний наказ Шойгу від одинадцятого вересня, він абсолютно збігся саме з оціми оцінками на, е, нашої розвідки про те, що в них двісті тисяч саме одноразова пропускна здатність. От вони зараз е, реалізують це. Е, тобто приблизно через чотири-п'ять місяців ми побачимо е, на фронті нову хвилю їхніх мобіків.
Зрозуміло з цим. Тоді давайте про Україну. Ну, чи має Україна, чи буде Україна вдаватись до симетричних дій, чи буде реалізувати, буде реалізована необхідність там мобілізувати там енну кількість людей, про яку саме цифру може йтись? Бо от в одному з інтерв'ю ви сказали, що п'ятсот до півмільйона треба, а в ідеалі до мільйона людей мобілізувати.
Так, я б сказав, від півмільйона.
Обґрунтуйте, будь ласка, пане Євгене.
Від півмільйона, саме так.
Так.
Це не обов'язково має бути одноразово. Я теж не впевнений, чи наша система здатна пропустити півмільйона за один раз. Я, скажімо, не володію такою інформацією, мені це не належиться, але, скажімо, ну, є певні побоювання, що, що ні. Але в цілому, давайте так, якщо ми ставимо питання, чи буде Україна це робити, ну ні ми, ні ви це не вирішуємо. Але якщо вас цікавить моя думка, чи нам треба це робити, то, на мою думку, це просто неминуче. На мою думку, вибір в нас дуже простий. Або ми ще домобілізовуємо дуже значну кількість людей, або ми готуємось поступово програти війну. Якщо ми все ж таки хочемо її не програти, а перемогти, в нас реально немає вибору, ми маємо провести ще не одну при тому хвилю мобілізації. І при тому починати найближчу хвилю треба зараз. Ну, інша річ, що насправді і у нас, і у наших ворогів, в принципі, поточна мобілізація не припинялась. Вони і до, до цього наказу Шойгу, вони і так набирають приблизно десять-двадцять тисяч на місяць е, без оголошення мобілізації, а в поточному порядку. Але це не компенсує навіть їхні втрати. Ми зараз більше їх виводимо за місяць з ладу, ніж вони добирають. Е, в нас, я не знаю точно скільки, і нам з вами не належить це знати, скільки ми на місяць набираємо, але знову ж таки поточна мобілізація весь цей час теж триває. А, але я маю на увазі саме про значне збільшення е, кількості мобілізованих, тобто саме про мобілізаційну хвилю. На мою думку, нам необхідно її стартувати вже зараз цієї осені.
Питання, пане Євгене, як це робити? Ну, тому що це вже, здається, ні для кого не секрет, що, ну, скажімо, вмотивованих людей, готових іти служити. Я вчора буквально там з одним Знайомим своїм говорив, який сказав, що він зробить все. Там дуже бідкався, що він не може виїхати там з сім'єю десь за кордон, і готовий платити будь-які гроші. І таких людей багато для того, щоб, ну, які відмовляються, так, не, навіть не чекають часу, коли прийде повістка, а вони категорично не готові. От як, ну, як, як зараз працювати по мобілізації в таких умовах? Чи є у вас якесь практичне бачення цього, вирішення цього питання?
Ну, дивіться, е, я теж знаю, навіть особисто я знаю як мінімум двох людей, які взагалі е, не, далі от від свого будинку не від, не відходять далі найближчого магазина, бо просто бояться, що їх, е, що їх мобілізують. Ну, а через одні руки я навіть знаю людей, ну, людину принаймні через одні руки, кого дружина возить в багажнику, коли їм треба виїхати з Києва через блокпости. От, е, але все ж таки такий патологічний ступінь страху – це все ж таки не більшість. Це все ж таки десь така сама меншість, як і навпаки ентузіасти-добровольці. От, власне, і більш того, ентузіастів-добровольців, які саме штурмували військкомати на початку цієї війни, їх на, ну, на порядки було більше, аніж аж настільки, скажімо, ну, я б сказав, патологі... людей, які настільки патологічно не здатні здолати свій страх. Все ж таки, більшість не така. Більшість людей, звичайно, не хотіла б іти воювати, ну і вибачте, це нормально. Це нормально, це природно для людини не хотіти йти на війну. Але все ж таки е, значна кількість людей, е, ну, скажімо так, е, бачить картину так. Дай Боже, не призовуть, але якщо вже повістка прийде, то я піду. Таких людей все ж таки поки більшість. Е, більш того, я б навіть сказав, що е, навіть до кінця не використаний навіть потенціал добровольців. Тому що є чимало людей, які, в принципі, е, достатньо мотивовані, пішли б навіть самі, аби не ряд, скажімо, косяків і проблем в нашій мобілізаційній системі. Ну, наприклад, те, що е, я особисто знаю чимало, саме чимало, не одного зовсім, людей, які е, готові були б піти в певні конкретні військові частини, от про які вони знають, де в них є, там, скажімо, знайомі, друзі і так далі, де вони знають, що до них будуть ставитись не як до м'яса все ж таки, а саме як до бійця. І могли б навіть отримати відношення від е, цих військових частин. Але, на жаль, з літа минулого року в нас діє наказ Генерального штабу, який забороняє військкоматам оформляти людей в військові частини по відношеннях від військових частин. А всі потрапляють ніби в якісь такі загальні закрома родини. От. І куди далі розподілять, туди розподілять. А, на жаль, розподіляють дуже часто дуже, дуже безтолково. Вибачте мене, коли, наприклад, призивають айтішника, В нас зараз в армії безліч технологічних, технічних завдань, а призивають айтішника, і якщо не закрита зараз, е, ну не закритий запит на формування от найближчої звичайної піхотної частини, то людину з унікальною кваліфікацією беруть і направляють саме солдатом з автоматом в піхоту. От питання, а ми можемо взагалі собі дозволити витрачати айтішників в піхоті? Суто навіть з військової точки зору. В нас що, закриті всі задачі, де якраз можна було б цих людей застосувати з їхньою освітою? Ну і такого, на жаль, насправді безліч. От е, тут я гадаю, що однією стороною вирішення проблеми є саме от повирішувати оцей ряд проблем, тобто дати можливість, наприклад, е, іти на службу по відношеннях від частин. Якщо є людина готова служити і є частина, яка хоче цю людину забрати, чому система має стояти між цією людиною і цією В Ч? Це, це вже б одне вже б дало б, от тільки одне це вирішення одного цього питання, от відміна отої директиви Генштабу, яка забороняє е, військкоматам направляти саме по е, відношеннях, вже б дала чималий приток людей. Е, Покращення цієї роботи з кадрами, тобто, щоб все ж таки людину е, не кидали не просто там, де не заповнена штатка, а все ж таки враховували її цивільну професію, її цивільні скіли. Оце б взагалі принципово змінило ставлення до мобілізації в дуже-дуже багатьох людей. Е, Ну і ще, ще, ще низку речей, тобто ще низка кроків має бути, ну вибачте мене, медкомісія е, має проходити не, не за двадцять хвилин і ти здоровий, якщо тільки не довів, що ти інвалід, а все ж таки трошки по-іншому. От, е, от кілька кроків має бути з боку держави отак от назустріч, саме не назустріч ухилянтам, а назустріч людям, які, в принципі, готові служити, але б хотіли, щоб все ж таки хоч трошки до них ставились як до людей і, е, і використовували їх на війні більш-менш раціонально. Це нормальне, здорове бажання е, в людини, вона має на це право з боку своєї, а не окупаційної рідної держави. Так от, е, а це одна сторона питання. А друга сторона питання – це, як це не е, прикро, але таки треба закручувати гайки. Тобто має бути, е, тобто, але, але я б дуже хотів, щоб ці речі йшли паралельно. Кілька кроків назустріч на от, збільшення ставлення до призовників як до людей, вибачте мене, а не оця жуківщина, що все, з моменту, коли ти потрапив в систему, ти просто, ти, от ти просто е, майно держави, ти просто власність, і що хочеш з тобою, то роблять. От, е, це одна, от з одного боку має бути кілька кроків назустріч, а з другого боку, вибачте, але має бути серйозне посилення відповідальності за ухилення, і воно має наступати не з моменту, коли тебе вже призвали. В нас зараз дірка в законодавстві. Ти можеш просто не брати повістку, і за це тобі максимум адмінштраф. От оце треба міняти. Тобто треба все ж таки відмову від повістки вже криміналізувати.
Але я ж кажу ще раз, щоб це спрацювало нормально і адекватно в суспільстві сприйнялось, це має бути двосторонній рух. Це має бути покращення ставлення до призовників і одночасно дуже жорстке, скажімо, погіршення ставлення до ухилянтів. Але тільки одночасно. От і... Е,
Пане Євгене, а я от я хотів уточнити, ви кажете, що от відношення частин не працює.
да.
У мене просто зараз товариш теж там а, формує один новий батальйон, ну і так само ми з ним говоримо на, про, про цю можливість, так, а, у випадку там чого. А, і... Але є ж питання, як мені пояснювали, можливо, ви зараз детальніше роз'ясните це, що навіть потім, коли тебе мобілізовують, то, в принципі, перевестись в ту частину, от, власне, так, ну, в той підрозділ, де там, як ви кажете, є там якісь друзі, знайомі, де ти хотів би, то, ну, це можливо. Чи, і кажуть, що не дуже важко, чи ні?
Ні, це в теорії, ні, пояснюю, в теорії це можливо, але шлях такого переведення, е, я, я знаю особисто людей, які переводились. Так от це займало в ідеальному випадку два-три місяці, стандартно це займає від півроку. І, як не дивно, наша система побудована так, що щоб перевестись з одної частини в іншу в межах одного роду військ, це має пройти через командувача цим родом військ, наприклад, через командувача сухопутки або через командувача Т Р О. А якщо ти ще й хочеш перевестись з одного роду військ в інший, то це взагалі йде за підписом Залужного, щоб ви розуміли. Mm. А уявляєте, скільки таких подань і відповідно, ну, тобто тут е, вузьким, е, вузьким місцем в цій системі є те, що це все проходить через аж найвищий рівень, де величезний паперопотік. І, ну, далі можу не пояснювати. Якщо, вибачте, кожного бійця має переводити Залужний, то це неефективна система.
Ну так. Той радянський бюрократичний спадок, ще, наскільки я розумію, він досі продовжує працювати. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, ще буквально в нас є кілька хвилин і є в мене два питання. Е, стосовно, от ви кажете, ухилянтів. А як, ну, все ж таки, ота частина якась, яка потрапляє на фронт, е, ті люди, які категорично не, не згодні служити, от вони б хотіли б десь там виїхати, але просто не можуть. А ну як просто, наскільки це, ну, доречно, наскільки, ну, от навіть командирам, як служити з такими людьми, ну, от чи є можливість, ну, ти ж не змусиш його, якщо він не хоче, і наскільки ефективним є використання таких людей, от, власне, на фронті?
Ви абсолютно, до речі, праві. Це одна із проблем. До речі, схожа проблема є. От є проблема з тими, кого дійсно просто, ну, під страхом загнали. Але є проблема ще з одними людьми, які якраз не боялись, які, ну, прийшла повістка, пішли. Медкомісія чомусь їх визнала придатними, а потім командири частин на них дивляться і говорять, от в мене реально є е, дуже хороший мій знайомий, який вже півроку в статусі напівпризваного. Йому прийшла повістка, він по ній пішов, от його ніби мобілізували, але вже третя В Ч його відмовляється брати, командири чесно кажуть, слухай, а в нього останній рік призовного віку, каже, слухай, дід, ти нам не треба, нам треба бійці, які будуть реально воювати.
От е, фізи, фізично здорові, готові. Так, це, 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 до речі, проблема одна з, що, е, грубо кажучи, ті люди, які відповідають за е, мобілізацію, тобто це в першу чергу Т Ц К, їх справа, фактично їхня відповідальність – це дати відсоток плану. От дати, дати кількість голів, а не якість. А командирам частин потрібна якість, командирам частин потрібні саме бійці, а не просто аби хто. От і е, ці дві системи дуже погано стикуються між собою. І знову ж таки, це частково могло б бути вирішено, якби дійсно е, значно ширше використовувати оцю практику, яка, слава Богу, взагалі вже з'явилась, з оцими так званими бригадами наступу, там з от саме рекрутинг в конкретні частини. Я гадаю, що це могло б ну, частково вирішити проблему. А що стосується тих, хто дійсно, от, ну, от в них патологічний страх, знову ж таки, е, в нас не всі служать саме на передовій. От цих людей мали б виявляти на ранній стадії військові психологи. І да, ну не можеш ти йти в бій, от в тебе така паніка, що ти не здатний. Насправді на війні взагалі всім страшно. Оце я вам чесно з власного досвіду скажу. На війні дуже страшно. Але просто люди діляться на тих, хто здатні цей страх якось взяти під контроль. І тих, кого страх бере під контроль. І от дійсно з, з других в бою більше шкоди. Але в нас до біса тилової роботи в тилових частинах.
сто відсотків.
В нас не вистачає людей на логістику, на склади, в нас не вистачає людей на ремонт тої самої техніки. Це все не страшна, з мінімальними ризиками служба. Але там теж її треба кимось укомплектувати.
Пане Євгене, останнє питання, мусимо завершувати. На жаль, хоча дякують глядачі за от, власне, вас в ефірі, за ваші відповіді. Люблять вас глядачі наші. Пане Євгене, а ви в тому інтерв'ю, про яке я вже згадував, сказали, коли ви сказали від півмільйона до мільйона, ви сказали, якщо буде призвано мільйон, то війна може завершитись вже в двадцять четвертому році. Що дає підстави вам так вважати? І, ну, власне, але ми вже погодились, що, ну, одноразово це, ну, дуже мало ймовірно.
Так, дуже складно.
Що тоді?
Ну, дивіться, я скажу, що я маю на увазі. Справа в тому, що ми всі бачимо е, ті, власне, досягнення, яких вже добились наші захисники і захисниці. Ну, я думаю, що ніхто не скаже, що Зе Се У погано воює. От, е, а так от ми жодного ще разу не мали чисельної переваги над ворогом. Навпаки, весь час ми, ну, на окремих ділянках буває паритет, а в цілому по фронту нас весь час менше, ніж орків. І при тому ми досягаємо того, чого досягаємо. Вибачте мене, якби хоча б один раз ми змогли отримати двох-трьохкратну перевагу по чисельності над ворогом на фронті, враховуючи всі інші переваги нашої армії, і, вибачте, мотивацію та мізки наших бійців, і трохи кращу все ж таки зараз зброю, хоч і менш чисельну кількісно, то, вибачте, якби ми хоч раз могли саме отримати чисельну перевагу, ну ми б їх просто роздавили. От, а наразі часто порівнюють зараз дві цифри. Кажуть, що в нас десять мільйонів зараз служать, от вісімсот тисяч Зе Се У, двісті тисяч Нацгвардія та інші формування.
А орків на нашій території чотириста двадцять тисяч. Так воно є. Тільки це не співставні цифри. чотириста двадцять тисяч – це безпосередньо воююча армія орків в чотирьох областях України на лінії фронту. Все. Весь їхній тил в Росії, всі, хто в них лікуються, поранені в Росії, вся логістика в Росії, вона вся тут не рахується. А в нас мільйон – це включно з щонайменше сотнею тисяч тих, хто проходить лікування, але ще не списаний з лав Збройних сил. Це вся тилова логістика, вся медицина, от всі навчальні частини, тренувальні центри, всі полігони, вони ж там в Росії і не рахуються. А наш мільйон включає оце все. На фронті в нас не те, що мільйона нема. Ну, не будемо називати конкретні цифри, але навіть чотириста двадцять тисяч, як у орків, у нас ні разу на фронті не було. І тому я кажу ж, але і при тому ми все одно наразі все ж таки потроху, повільно, але перемагаємо. Тому якби хоча б подвоїти чисельність наших захисників, які реально прямо там на лінії, ну ми б їх винесли.
Пане Євгене, дуже дякую вам за, за роз'яснення, за ваше бачення цієї ситуації. Євген Дикий, військовий аналітик, екс-командир взводу батальйону «Айдар», був з нами на зв'язку.